Вітаю усіх на моєму каналі. Мене звати Олеся і мій канал про в'язання. І в сьогоднішньому відео я хочу разом з вами відкрити ось цю коробочку, що ви зараз бачите перед собою. Насправді, ця посилочка мені прийшла, напевне, вже з тижнів два, але я, знаєте, так її легенько привідкрила, дещо зрозуміла. Зараз вам в процесі відео все вам буду розказувати і показувати. І мені прийшлось ще дещо дозамовити, тому що, е, як на мене, не вистачало е, цілого такого комплекту. От, ну і ще не відкривала, як то кажуть, так легесенько заглянула, так, але не відкривала, не пробувала, тому що я мала завершити один із своїх процесів. Ну, тобто, так скажем, більшу частину процесу я вже зробила, так, от, але ще, звичайно, робота не готова. І так як в мене вже якраз завершений майже цей процес, я хочу вже якраз нарешті це спробувати, ну і, звичайно, хочу це спробувати разом з вами. От, мені дівчатка писали, що можна зробити таку річ, ну, самому, так, можна її зробити. Звичайно, можна придумати щось, організувати, звичайно, можна все зробити. Нам не страшно рукодільничкам, так, от. Але, знаєте, як на мене, мені хочеться, як вам сказати, щоб це не тільки було зручно, але хочеться, щоб було ще гарно, так? Тому що щось на відео показуєш, щось, якісь фотографії робиш. От, тому я вирішила все, все ж таки собі це замовити, і я сподіваюся, що буде все класно. От, е, у кого, можливо, є, то пишіть, звичайно, коментарі, якщо комусь буде цікаво, що це таке, можливо, хтось також захоче. Ну, я сподіваюся, що вам це відео сподобається і буде цікаво. От, ну давайте будемо відкривати. Ось така коробочка, вона досить така прочна. Так, ось така в мене тут є штука. Як я вже і сказала, що я ось так легенько привідкрила. Як бачите, ну, тобто не розпаковувала так. Але зараз з вами це ми зробимо разом. Так, коробочку я заберу. І що, дівчатка, це таке? А це, як я називаю по-простому для себе, що це є тримач для квадратиків, так? Тобто для пледиків, для якихось сумочок, хто, хто як в'яже, хто чим займається. От. І <laughs> ем, ну, зараз я відкрию.
І вам розповім. Так, заберу цей пакет, щоб він вже не шарудів. Ось така дерев'яна дощечка. Зараз ми це все разом з вами зберемо. Ось така штука. Ось такі є тут у нас палички. Ось так. Ось такі палички. Їх тут є вісім, як бачите, так? вісім паличок. Ось така дерев'яна маленька дощечка, тобто вона підтримує. Ось така дощечка і ось такі в нас тут є дирочки. Як бачите, вона у мене досить така велика, бо насправді є ще менші. Не знаю, можливо, ще є і більші, напевне, вони є. Но я подумала, що мені якраз цієї має вистачити. Тобто тридцять, я думаю, на тридцять, так, тридцять на тридцять сантиметрів. От. Ось така штука. І що, дівчатка, я так, знаєте, я була би, напевне, ну, швидше завершила цей свій процес, це, звичайно, ще швидше показала. Але мені показалося так, здалося мені так, що тут всього-навсього тільки чотири, тобто чотири і чотири, тобто вісім ось таких паличок. Ну і це в нас, виходить, закріпити раз, два, три, чотири, це буде один квадратик, раз, два, три, чотири, два квадратика. А насправді дошка ще має місце, так? Тому я собі подумала, що мені цього мало, дівчатка. От, що мені цього мало. І я дозамовила ще ось таку. Як бачите, я ще навіть отут не відкривала. Ну, вона мені теж прийшла вже кілька днів, але я ще, кажу, не відкривала, бо щось то робиш, то робиш. Ага, ще з тої сторони. От. І тут, як ви вже самі розумієте, вона трохи менша. Але, дівчатка, тут в нас вже є палички. Бачите, їх вже більше. Так. Тут вона запакована ось таку плівочку. Так. Ми зараз це разом відкриємо. Як я вже і сказала, що я називаю це просто тримач для квадратів. Можливо, то є якась інша назва. Ось також така дощечка.
І ось така, і палички. Вони такі желізні, важкі. Але я хочу, от що мені теж цікаво, я не знаю, як воно по розміру буде пасувати, так? Давайте на дощечку подивимося. Ось вона така, бачите, тут має такий, е, ну це як дошка, там якось так воно виглядає тут. Це, в принципі, не, не важливо. Тут вона така трошки інша. І ця за розміром, і ця за розміром, так, дев'ятнадцять з половиною на дев'ятнадцять з половиною. Так, і тут в нас паличок є два, чотири, шість, вісім, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять. Тобто по десять, так, двадцять штук. От, я хочу просто подивитися. Заходить, сюди теж заходить. Я от, власне, думала, щоб воно е, все класно підходило, щоб оці дирочки співпадали ось цими. Ну, значить, супер. Тобто є в мене однакові палички. От. Бачите, все-все класно підходить. Так, значить, паличок тепер в мене досить є. Можна було, в принципі, дозамовити, так, окремо палички, але вони, як то сказати, краще трохи доплатити і мати ще одну дощечку, так, чим, наприклад, одні палички. Ну, тобто, якось так виходить. А це така, знаєте, річ, що мені пригодиться, тобто і на, ну, і на більші квадрати, або можна і маленькі квадратики зв'язати, але так гарно, знаєте, розмістити, розложити їх. Ну і ось такі е, теж в маленькому вигляді. Зараз ми з вами разом приміряємо, як воно має виглядати. Е, так, я от думаю, що нам перше зробити? Поставити її. Вам так, певне, не буде видно, якщо я так зроблю. Ну, тобто, бачите, вона дуже класно стоїть. От. І, наприклад, знімаєте відео, робите фотографії, так? Ну, це ж зовсім по-іншому виглядає. Якщо ти, наприклад, так гарно поставиш, розложиш квадратики, ну, мені здається, що взагалі супер буде. Так, і тут давайте ще зразу спробуємо. О, теж тримається. Так дивно, що ніби дошка більша, а ось ця штучка <laughs> маленька, тут навпаки. От, ну, але, не знаю, мені здається, що це сюди не під... не підійде. Ні, це сюди не, під... не підходить, тому що тут більше, більший такий, як то кажуть, виріс. Але вона йде якось так з наклоном. Ага, з наклоном йде, тому що вона так має стояти. То. І тут так само, бачите, отак воно йде з наклончиком. От.
Е, так, ну що я хочу, дівчатка, давайте зразу вам покажу. Дивіться, у мене вже є е, зв'язані квадрати е, для пледу. Ну, я собі так задумувала, що це плед. Поки оце все в'язала, тобто ті квадрати, так думаю, може таке щось зробити, може щось інше зробити, може щось інше зробити. Ну, тобто, не знаю. Але була задумка для е, пледу. Ось, бачите, тобто я вже всі, всі кінці відрізала, вже все в мене готово. Е, тут в мене є цілі, ну, всі зелені квадратики, так? Якось, напевне, отак поставимо. Так. Всі зелені, тобто, а тут оця стопочка, то в мене йдуть голубенькі серединки. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять чотири, тобто сорок вісім. От. І ось такі голубенькі мені, ну, дуже сильно подобається, воно якось так гарно е, колір співпадає, так? Тобто голубенький, світло-сірий, оцей темно-темно-жовтий. Ну, зелені теж гарно, але не знаю, мені здається, що голубі кращі, ну, тобто якось більш вони так гармоніють, е, <laughs> ну, гармонійно дивляться. От, і як бачите, якщо, наприклад, в'язати, бо ця пряжа, що я в'язала, це в основному, це все йде шерстяна пряжа. Зелена, начебто напів йде акрил і теж шерсть. А оця жовта, блакитна, сіра – це сто відсотків шерсть. Ось так навіть видно, що вона трошечки пушиться. Ну, така, вона не є колюча, але, знаєте, якщо, наприклад, так вже, ну, дуже хтось має чутливу шкіру, то, можливо, можливо, така м, приємна, знаєте, приємна колючість, ну, якось так сказати. От. Чи щипається, чи колиться, от. Але для пледа це буде дуже класно, тому що він буде теплий. От. Е, так, і як бачите, до чого я веду, що пряжа, вона сама по собі м'яка. Е, звичайно, є якась така ниточка, коли ти, наприклад, в'яжеш квадрат, і він може бути в тебе такий, ну, майже рівненький. От, ну, а воно ось так якось стоїть. От, ну, хочеться якось це все гарно розложити. Бачите, воно ж закручується. Я не відпарюю кожен квадрат, я вже коли збираю плед, так, тобто зшиваю, гачком я це роблю, збираю плед докупи, аж тоді вже в самому кінці або перу, або гарно відпарюю. От, в мене є гарний відпарювач, тому мені це допомагає. Так, ну давайте ми з вами попробуємо.
Ой, мені так самому аж цікаво, як воно все має виглядати. Тобто отут якось так, так? Не знаю, можна палички спочатку запихати, можна зразу ось так. І воно, звичайно, якось отак чуть-чуть розтягується. Так. Не знаю, чому вони якось так зробили, що ніби такий великий квадрат, а тільки було от вісім штук. Ну, тобто ти можеш поставити е, один квадратик, тут розмістити другий, а що далі? От. Так. Так, тільки треба обережно. Воно зовсім по-іншому виглядає, звичайно. О, подивіться, бачите? Е, і, наприклад, вже в самому процесі, от коли я в'яжу, то я вже а, можу ось такі квадратики зразу складати сюди, так? Одягати сюди на оці ем, стовпчики, чи як вони там, палички називаються, от, а не складати, наприклад, в корзинку. І вони в мене автоматом будуть собі е, самі по собі отак зв'язав, одів, зв'язав, одів, так? Будуть вирівнюватися. От, давайте ми тут так зробимо, щоб теж у нас гарно було. Сюди одінемо зелений. Так, два буде так. Можна, в принципі, ось так, я не знаю, в принципі, не хочеться дуже так сильно натягувати їх. А тут щось у нас виходить, це якийсь менший, в'язала однаково. Чи вони вже так вскочуються, чи як це? Отак, гарненько. О. Ну, класно. А якщо ось так зробимо, якщо ось так, так. О, ну мені здається, що дуже гарно виглядає, дівчатка. Напишіть в коментарях, як вам. Ну, подивіться, і отак взяти, І гарно поставити. О, ну взагалі зовсім по-інакшому виглядає. А ще ось так покрутити, ну круто, мені подобається. І так, знаєте, оригінально, тому що це є дерево, воно досить важке. Оригінально і так стильно, на мою думку. М. Так, можна одягнути дуже-дуже багато. Ні, ну справді, воно реально круто. Так, ще пару штучок одінемо. Так, добре, от сюди. Ну, то вже, знаєте, в процесі в'язання, коли ти в'яжеш собі, зразу сюди одягаєш. Дуже класно, мені подобається. Так, вже всі не буду, дівчатка, вдягати, тому що їх все ж таки багато, але ось так ми з вами хоча б трошки, так, щоб подивитися, як виглядає. І ще, знаєте, буває так, от в'яжеш, мені здається, що цей квадратик, наприклад, якийсь менший, цей якийсь більший. От, а так вже собі все одягнув. Ну, подивіться, ну класно. Так, це ми вдягнемо сюди, поставимо. Так, о, тепер воно вже так гарно, міцно зайшло. Так. І давайте ще спробуємо ось цю. Так, ну а тут в нас е, однозначно, ну, влізається один, тому що <laughs> просто в мене сам цей квадратик більший, так? От, якщо, наприклад, в'язати менші, то теж можна, звичайно, е, ну, вдягти чотири. Так, ще ми тут спробуємо так, щоб воно два, чотири. Сюди, напевне. Сюди. Так. Ну, так не хоче. Ну, так не хоче. Так. Ну, хай вже буде, звідси буде менше, звідси більше. О.
І оці палички, так як вони желізні, то вони, ну, дуже класно тримають, так? Тобто, ну, мені здається, що так гарно виглядає. От. З цієї сторони, з цієї. А тепер <laughs> палички вже і залишаються. Ну, але я кажу, якщо зробити, наприклад, менші за розміром квадратики, так, то ще сюди можна поставити чотири, от, або якось так, ну, по, по-іншому викласти, так, і, наприклад, трикутником викласти, то можна, може поміститися дві або три, от, залежно теж від розміру. Ну, тепер вже класно виглядає. Ось так і ось так. Ну що, дівчатка, напишіть, як вам в коментарях. Може, у вас теж є такі, може, у вас є ще якась більша, більший за розміром квадрат, так? От. Чи теж ви таким займаєтеся, чи теж ви таке робите, напишіть. Буде цікаво почитати. Ну, мені насправді дуже сподобалося взагалі. Це зовсім-зовсім інакше. Що ти складаєш, наприклад, в корзинку, а що, наприклад, ось так викласти. Супер. Мені дуже подобається. Ось так взяв, навіть покрутив. Це якось навіть кра-, легше, тому що тут менший цей е, низ. Супер. О, я дуже задоволена взагалі. От. Ось таке у нас було сьогодні, дівчатка, відео. Як вам мої квадратики, який колір вам подобається найбільше? Як зберу, або, може, не знаю, подивлюся, як буду знімати відео, можливо, якийсь і влог би відзняла. Покажу вам вже тоді готову роботу, як виглядає цілий плед. От, ну, але наразі можна сказати так, що більший процес роботи завершено. Залишилося зібрати, гарно все відпарити і, звичайно, викласти відео. От. На сьогодні це все. Я пішла далі продовжувати в'язати. А вам всім бажаю гарного настрою та мирного неба над головою. Па-па!